Bonjour, мандрівник! Мене звати Лаллі і я вітаю тебе на моєму каналі. В цьому відео я познайомлю вас зі своїм другим альтер-его, стороною кей-попера. І ми разом проведемо B T S Month, як я його назвала. Бо з початку жовтня до середини листопада було аж три армі події, якими я не могла не поділитись. Якщо що, армі, це називається фандом B T S.
The wait is over. The time is now, so let's do it right.
Почати цей влог я хочу з моменту, на який я найбільше чекала, саме колаба Бантан і Макдональдс. Вдягаємось тепліше, випиваємо ранкову каву і бігом на полювання. Не знаю, як мені так пощастило, але перші дві фігурки виявились моїми біасами. З карти мінус триста тридцять гривень, в душі щастя. Ну що, потьопали робити розпаковку? Погода другого жовтня була прям вітряна, мене аж здувало, але холод не завадив мені вийти на терасу, щоб зняти покупки. Горло зігрівав зелений чайочок, а душу процес анпакінгу. Тик-тик-тик, готуємось, викладаємось. Боже, яка я була в цей день щаслива просто. Я, якщо що, Happy Meal перший і останній раз купувала років двадцять тому. Тому для мене це свято подвійне. Перший лот у нас Чонгук з фіолетової колекції. Ну, мій пірожочок. Ну. Трошки показую склад Happy Meal, якщо що, це типу ранкове меню. А поки я тут підготовуюсь до детального огляду, мені захотілося розказати свою історію, як я прийшла в фандом. Це було вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять першого року, і мій TikTok раптово почав закидувати мене відео з Тхьоном. Якщо що, я знала тільки його. Потім Чонгуком, потім Вігуками. І якось так вийшло, що через тиждень я вже вчила імена B T S. Happy, happy, happy. Підготувались, побалакали, закинулись чайочком, поїхали робити розпаковку. В складі коробочки у нас к'ютна карточка і шикарна фігурка. За момент усіх моїх розпаковок у мене сталася залежність від цього шуршання. Це просто найпрекрасніший звук у світі. Що по якості? Тисяча з десяти. Чонгуки дуже милий, якість фігурки теж дуже хороша, і я вже не дочекаюсь, коли приїде моя книжкова шафа, і я виставлю свій іконстас.
Тепер пропоную подивитись на мого Ultimate Bias Техьончика. Чесно кажучи, я не думала, що в один день виставлять зразу двох моїх біасів, і я не планувала такі трати в перший же день. Але знаєте, я, я зрозуміла, що на завтра когось з них уже не буде. І так і сталося. Чонгука що в червоній версії, що в фіолетовій розібрали ще в перший день, а от Техьоні вистояв аж два дні. Але я, звичайно, не шкодую про жодну витрачену гривню, бо це, це для душі, ну що ви, для душі не можна шкодувати. Огляд трошки поближче в домашніх умовах. А це я коли зрозуміла, що на двох фігурках я не зупинюсь. Фігурками намилувалась, а тепер вдягаємось красиво і гайда в кінотеатр на B T S Movie Week. Перед фільмом у мене було годинки півтори, тому було вирішено піти почитати в кав'ярню. А тут на стінах скрізь Ван Гог, тому це місце у мене асоціюється з Техьончиком.
오늘도 네가 없는 밤에 날 닮은 누군가를 또 찾네. I'm still getting over you.
Трошки почитавши, я вирішила піти в кінотеатр, де й буде відбуватись показ фільму. І поки чекала на свою компанію, зайшла в Сінсей і інші магазинчики. Увага! На календарі четверте жовтня, а в Сінсеї вже повний Merry Christmas. Ледве стрималась, щоб не купити якусь різдвяну свічку чи кружку, бо попереду у мене переїзд і я все це розіб'ю. На годиннику чотирнадцять двадцять хутко біжим в кінотеатр. Я ходила в компанії прекрасних чотирьох дівчаточок армії, з якими ми познайомились в чаті Yoverse. Це був прекрасний день. Атмосфера в залі була просто неймовірна, ми з дівчатами ніби побували на концерті.
감사합니다.
Трошки потусили, трошки поплакали. Наступний день наступна розпаковка, м'ятний Юнгі і тихончик бандана з червоної колекції. Традиційно прийшла на своє улюблене місце на вулиці, де нікого нема. Тільки я і вітер. Та-ра-та-та! Переходимо до однієї з двох фігурок, яку я найбільше хотіла, і це саме фігурки з червоної колекції. Звичайно, кожна з чотирнадцяти фігурок по-своєму красива, але я кажу саме за ті, які візуально сподобались мені найбільше. У мене просто слабкість перед вімінами в банданах. Ну тільки подивіться, який він лапапулік, ну божечки. Хоч цей влог виключно про кей-поп, я також не можу не показати книжкову розпаковку моєї найбільшої бажанки за останні місяці. Трошки про фінансову грамотність, яка покинула чат на початку цього відео. Всі три частини цих книжок я купляла за національний кешбек, тому, як каже Girl Math, безкоштовно. Обкладинка третього тому «Благословення небесного урядника» така, що вже прямо хочеться почати читати в цю секунду, але, на жаль, на той момент у мене вже був недочитаний третій том, тому лапки проч. Цей приємний хруст від відкривання нових книжок – найкращий звук у світі. У книзі нас, як завжди, зустрічають шикарні арти. Перерва на обід хеппі-мілами. В таку чарівну дощову погоду краще було б посидіти вдома, але ні, гроші самі себе не зароблять. Топаємо на роботу, беремо книжку і в перервах або перед початком роботи починаємо читання. <laughs> Мені дуже цікаво, що тут був за момент, бо я вже не пам'ятаю, але вираз мого обличчя, який змінюється кожну сторінку, це щось із чимось. Це мій робочий читацький куточок, а тут наші менеджери вже прикрасились до Хеллоуіну, який вже прийшов, бо я дуже вчасно вмію публікувати ролики, да. А тут у нас повітряна тривога, і ми ходимо по катакомбах. За ті два місяці, що я працювала в Маку, моїм улюбленим часом були продажі хеппі мілів з B T S. Кукусики, кукусики. Я дуже довго, десь тиждень, не відкривала оцю, щоб роз... щоб розпакувати її разом з цією фігуркою, за якою я дуже довго полювала, буквально тиждень. Я чекала на неї, на неї тиждень. Я приходжу сьогодні, виявля... її вис... Вчора її не було, я ходила десь зранку. одинадцять дванадцять, її не було. Я приходжу сьогодні в одина... в десять, бачу, що є оці дві фігурки. Ну, точніше, що вона залишилась в двох екземплярах. Взяла їх останні. Яка я щаслива, боже, все, більше нема. Їх виставили вчора ввечері. Їх виставили вчора ввечері, а сьогодні вже все, нема. Почнемо з першої.
Та-дам! Маленький Юнгі, м'ятний. Боже, я взагалі, якщо чесно, думала купляти, не купляти, бо я все-таки не всю колекцію, на жаль, збираю з певних фінансових обставин, але, ну, який він класний. Я не втрималася. Боже, який мілашка. А тепер то, за чим я полювала тиждень і майже не впусти... і ледь не впустила. Jungkook в панамці. Ой, бля, я буквально, я проїла мозок, що я хочу його всім, всім, хто навіть не в темі. Я скидала фотки, щоб вони були в темі. Ну я... Нормально. Був. Я вчора знімала а-ля міні-маленьку розпаковочку. Сьогодні я хочу зробити продовження незаплановане. Я не планувала сьогодні нічого брати з фігурок. Але, <laughs> знаєте, сталося трошки... Коротше, я приходжу сьогодні на роботу і бачу, що стоїть одна маленька фігурка, яку вже продавали, але вона сьогодні ще є. Ну, точніше, скоріше, коротше, це залишок, одна єдина залишилась. Я цілий день думала, брати її чи не брати, а потім сталася трошки на роботі така, ну, не те, що неприємна ситуація, просто я, як попростіше, заколібалась. У мене трошки споганився настрій через одну ситуацію. Я вирішила, чого б себе не порадувати. По-перше, взяла собі перекусіть, а по-друге, коротше, це фігурочка, яка вже не була в продажу, але, скажімо так, я її собі продала. Плюс вона тут трошки з травмою, чи як її там правильно сказати. І я вирішила, що, ну, це доля. Я задумувалась над тим, щоб взяти цю фігурку. А тут вона якраз вже повним комплектом, з коробочкою, бо я задумалась взяти, просто взяти в Happy Meal одну єдину фігурку, яка залишилась взагалі без коробки, без нічого, з вітрини, коротше. А ви, а сьогодні я побачила ще одну, от трошки з дефектом. Ну, типа взяла. Ня, мій маленький. Це Чимін з фіолетової колекції. Ну, в принципі, я думаю, ви зрозуміли. Мій красавчик маленький. Чесно, блін, такі класні фігурки, я просто, я ридаю. Коротше, я дуже щаслива, я собі на вечір зробила хороший настрій. У мене ще одна лялька в колекції. Лялька, в смислі, як бусинка, пусінка, а не як в прямому сенсі цього слова, хоча, в принципі, в прямому сенсі цього слова.
Саме смішне, уже другий день підряд мені щастить. Ну як щастить? Вчора реально дуже пощастило. Мені... Я вихопила дві фігурки Чонгука в панамці. Їх уже не було в продажу, це знову ж таки дві залишки, які залишились, їх буквально продали за один вечір, я в шоці. Отак дуже хотіли цю фігурку <laughs> всі. Всі. Я вихопила собі і подрузі. А сьогодні я Чиміна продавали м, десь на тому тижні, але я, я думала, поки я думала, брати його чи не брати його, вже закінчився він. А у нас там стояв на роботі Чимін з вітрини, і я дуже, я дуже думала, може попросити, щоб я його просто забрала, ну, заплатила повністю за весь наборчик, але забрала хоч як є, аби була фігурка. А сьогодні приходжу на роботу, бачу, стоїть ця красота, одинока грустна. І вирішила, ну що, це доля, треба брати. Там ще так одиноко стоїть Намджун з фіолетової колекції. Туди-сюди завтра і він з'явиться. Чух-чух, пакуємо речі, книги, тихончика і їдемо в Київ. Плавно переміщаємось з потяга у власну кімнату і робимо такий собі get ready with me. Йдемо гуляти по Києву. Що беруть з собою в дорогу нормальні люди? Речі, валізу, техніку. Що беру з собою я? Зараз читаю другий том. Ще багато, клас. Але четвертий дуже вже хочеться придбати. Взяла з собою в дорогу тихончика. Вдягаємо улюблене пальто і гайда на зустріч з Аліною. З Аліною ми познайомились завдяки моєму телеграм-каналу, за що я дуже вдячна самій собі, що колись почала його вести, бо у мене стільки класних знайомих з'явилось, а я просто happy-happy. Спочатку ми зазирнули в книгарню Сенс на Хрещатику, а потім пішли в Стріткім, пофоткатись у фотобудці і спробувати якусь корейську смачнючку. Чесно кажучи, я не очікувала, що в Стріткім буде настільки красиво, бо ця атмосфера, а ще пісні B T S на фоні, це просто м, тримайте мене.
Боже. Диви.
Трошки перекусивши, пішли у фотобудку Кім Клік. Якщо що, вона знаходиться прямо в закладі, тому якщо у вас є друзі, діти, раджу однозначно сходити. Хоча не обов'язково з кимось, можна навіть самому зробити собі такий solo date, і будуть у вас красиві фотокарточки на пам'ять в корейському стилі.
Bam bam, mon ça splash, j'ai sur mon lit à bouffer sa langue en buvant trop mon whisky. Quant à moi, peu dormi, vie débris, mais j'ai dû dormir dans la gouttière où j'ai eu un flash. En quatre couleurs. Allez hop, un matin, une louloute est venue chez moi, poupée de cellophane, cheveux chinois.
А тут Аліна підписує мені книжку, я так само зробила їй. Я сказала, що мені подобаються живі книги з підписами. Аліна така, давай підпишемо одна одній. Я така, бомбезна ідея.
А вже через пару днів знову валіза, знову потяг, на цей раз в Харків за речами, які треба перевезти на нове місце. Більше моментів з перших днів в Києві буде в окремому влозі, а з вами була Лаллі. Дякую за перегляд. Побачимось між сторінками книг.